Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого, тільки хороших новин. Будемо ми працювати на кухні, я вас візьму до себе і будете мені допомагати робити масло. Хто там дівчат казав, будеш робити, покажи. Оксана чи Марія, не пам'ятаю, котра з дівчат казала. Покажи, я, скільки сметани виходить з банки. Ось те, що ти там робиш, скільки і яке те масло. У мене там є відео, я не пам'ятаю, три роки назад я знімала, чи скільки, кажуть, не можуть знайти. Ну, раз не можуть, я зараз буду робити масло і я вам покажу. Так, літру сметани я оставила. У нас завтра, нині я перегнала, завтра не буду, післязавтра я через день перегоню. Ось, так що зараз перегнала і літру оставляю, щоб було десь моє сир сметану Ігор схоче, чи мала десь хоче, то такий, таким чином сметани літру оставляю. Ось це свіжий сир.
Та я поняла.
О, і будемо робити масло. Так, у нас є, у нас є один, той неповний банка, другий, третій, четвертий. Банки сметани зараз будемо робити півтора літрові. Будемо робити ми міксером сметану, сметану, чуєте, масло. Ось так, щось таке. Ну і я буду робити і буду вам показувати. Беремо цю цілу банку, але, напевно, ціла банка мені сюди не влізе. Ну, от я в цьому місці буду робити. Більше в там ту масло будемо скидати, ну побачимо. Ого! Ковирати треба ще мати. Ай. Ось таке, бачите, яке густе. Густа-густа сметана, що вирвати її не можна з банки. О. Ось так. Напевно, що я не буду всю викидати, буду потрохи. Ото буде тяжко робити. О, ось така сметана. То того банка, що я позавчора перегонила. Ось. Вже так загустла. Ось така сметанка. Дати тобі сметанки, Наталя?
А з банки виполощимо зараз водичкою і сюди віллємо води в сметану. О, щоби те. О, так що ось таке то. О, ось така сметана. Хто там казав, що в кіз нема сметани? Ось це сметана козина. Ось. Це від неї зараз йде малишки молоко і від неї зірки. О, тут нижче трошки рідше. Ох, о. Напевно, що хватить. Деяких чотири чи п'ять разів бити сметану, масло.
Молоко добре, так?
Ну, то ж убитішнє, що я виділа.
Ну я не була в обід вдома, мам. Смачне таке.
О. Смачне, смачне. Так. Вибрала я всю сметану. Лью сюди води. Закриваю банку і вителепую всю сметану. З банки всю виполоскую сметану. О. Ось так. І як ви думаєте, що я з тією водою зроблю? Так, так. Вилю її сюди.
Я не розумію.
Вилий в кружку і все.
Як я в кружку налю?
То давай я тобі налю. Буде все добре. Зараз. Так, ось так. Воду ту сюди виляла і будемо починати розробляти. По мені бризги полетіли. Тут води ще треба буде доляти, бо міксер не потягне.
Наталі, мені треба ще одного черпачка води. О! Ось так доливаю, поки, поки мені треба. В мислі все показую. Кому не цікаво, хай не дивиться все відео. Я не заставляю взагалі дивитися нікого. Я показую для тих, кому, кому цього треба. Бо якщо сметана сепарірована, у мене йде дуже жирна сметана. Ось, то там в основному самий той, як його, жир. Можна сказати, саме масло. Ось так. Все, більше я доливати не буду. Тут вже масло майже є. Зараз воно зіб'ється. І будемо друге робити. Ось так, зараз ще яких дві минутки і воно зіб'ється. О, все. Вже зараз почне відділятися сироватка. Чи верніше маслянка. О. Вже з масла крупинки є. Ще треба відбити, щоб відійшла вся маслянка. Оця вода, що я виляла. І усе.
Ось так робиться масло. А вже скільки вийшло, вийде у мене всього, тоді покажу, скільки я зі всіх. Тут в мене так, шість, три, ну п'ять добрих літрів є сметани, а може, а може і п'ять, п'ять з половиною, скоріш за все, бо тут не більше пів літри забрано. А то й не забрано навіть пів літри. О, о, тепер все вже. О, тепер вже відділяється маслянка. І буде в нас масло. Зараз, зараз, його ще треба трошки побити, щоб воно файно в кубку збилося, бо воно ще не в купці. От тепер вже все. О! О, тепер все, масло є. Так, масло я підібрала під одну сторону. Зараз ось цю воду, маслянку, як я кажу, зілю. Це будуть пити козульки у нас. Ось. Ось тільки у нас така грудка вийшла масла. Ну, я його ще буду полоскати, то ще не все. Ну, я вперед все масло пороблю, тоді сполощу, а тоді зважимо, скільки всього вийшло у нас масла. Ось таке діло. Так що зараз ставлю паузу, все пороблю, а тоді вже скажу, скільки в мене вийшло всього масла. Ну що, продовжимо. Масло я поробила. Це я оставлю масло зі свіжої сметани солодкої їсти. Ось, воно дуже смачне. Це також солодке смачне, бо сметана свіжа. Але це, це щось. Це взагалі.
Файно виполоскати його треба. І зложуємо ось таку форми і поставлю його в холодильник. І тоді за пару днів ще раз один удар зроблю масла. О. І візьму його все тоді перетоплю і в банки зілю. І закрию на зиму, щоб мати собі своє смачне масло. О. Натоплю і будемо смакувати. Ось так. Зараз ми зважимо, скільки є у нас масла. Дуже смачне масло виходить. Ось. Ось так. Це форма з-під сира. Я так весь час роблю. Накладаю, і воно рівненько, файненько. О. І все добре. Виминала, виминала, і все одно ще є трошки де-не-де води. Ну нічого. Стіджу всі каплі з водою. Ось так. О. О. І усьо. Один є. Так, це буде у нас другий. Ось. І не треба там писати, як писали мені під там тим відео, що що ти розказуєш, що козяче, що це козяче масло. Ти взяла в когось сметани, купила, наробила коров'ячого масла і розказуєш, що то козине. Я щоб навіть би хотіла купити в кого, то нема. То раз. А друге, я коров'ячу їсти не можу. То для чого мені його купляти?
Кілограмів.
І обманювати всіх, як я маю свої прекрасні козульки. Ось, так, щось таке то. До речі, від моєї козульки е, зі, зірульки є ще один козлик на продаж. Якщо кому чистокровний, якщо кому треба, хто хоче ось так масло мати, тут від неї молоко і від малишки.
Чистокровний.
Малишка то не нубійка, але все одно мої козульки красуні жир мають гарний. О. Ось тільки у нас вийшло масла. Десь з п'яти літрів. Так, з п'яти літрів сметани. Зараз подивимося, скільки масла буде. Там трошки більше, як п'ять, але хай буде п'ять.
О. Ось так. Там на тому стоїть, он ще одну форму мені меншу принесе. Ось. Ось так, бачите, зарівнюємо. Меншу всередини там має бути. Ну, а тепер будемо важити. Так. дві кілі сімсот тридцять шість грам. Ну, візьмемо дві кілі шістсот грам, бо ще відкинемо на форми. Хай буде так. І, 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 і. Ой. Ой. І тут дві, е, і тут кіля двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять відкинемо, ще кіля. Скільки буде разом? Скільки я там казала?
Дві з лишнім, я не пам'ятаю.
Так, тут кіло масла свіжого собі оставляємо. Ой, господи. А тут дві шістсот. Буде три шістсот. Ось стільки.
З п'яти літрів сметани.
З п'яти літрів сметани, стільки в мене вийшло масла.
Козину.
Козиного, самого смачного, яке може бути.
Корисно.
І самого корисного. О, ось те. Такий результат мого маслозбивання. Це ми будемо їсти, смакувати, а це я поставлю зараз в холодильник, в саму холоднішу полку. Хай воно стоїть, за пару днів я ще раз зроблю масло і тоді велику каструлю все буду перетоплювати. Ось так то. А вам бажаю всього найкращого. Хай ваші кози дають гарне молоко, жирне. Ось. Е, масла на продаж не роблю. Ні-ні. Це не на продаж, це суто для себе. Ось. Хай у вас буде все добре. Хай ваші козульки гарно дояться і радують вас. Всім па-па і до зустрічі.